Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – ситуація на Рівненщині щодо сказу тварин. І наш сьогоднішній спікер Олександр Костюк, перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області. Доброго дня.
Добрий день.
Тож, пане Олександре, розпочнемо. Яка зараз ситуація зі сказом на Рівненщині? Чи спостерігається зростання випадків серед диких або домашніх тварин захворювання?
Давайте так <clears throat> розпочну з того, що це таке сказ тварин. Хочу сказати, що це дуже особливо небезпечна вірусна інфекційна хвороба всіх теплокровних тварин. На жаль, в тому числі і людини. І характеризується вона в основному важким хронічним перебігом, ураженням центральної нервової системи тварин <clears throat> чи людини, і зазвичай завжди закінчується летально, тобто смертю або тварини, або людини, якщо вона захворіла. На жаль, люди помирають в дуже важких муках, якщо вони захворіли. І до сьогодні немає ніякого лікування від даного захворювання. А щодо епізоотичної ситуації на сьогодні в нашій області, то вона дійсно залишається складною, тому що в порівнянні <clears throat> з минулим роком у нас на сьогодні з періодом сьогодення у нас на п'ятнадцять випадків більше сказу, ніж було вторік на цей період. Тобто сьогодні ми маємо сімдесят два випадки захворювання тварин на сказ, а в минулому році ми мали в цей період п'ятдесят сім. Тому бачите, що є ситуація, вона якби ускладнюється. І хотілося б, якщо ми повернемося до видового аналізу, тобто по видах, хто захворів, то найбільше, звичайно, це коти, мали сорок чотири випадки, собаки шістнадцять, п'ять випадків мали захворювання великої рогатої худоби. Мали по одному випадку це норка, куниця і білка. Ну, звичайно, мали чотири випадки лисиці, але це чотири випадки, ті, що лисиці вже дійсно були в подвір'ях. А крім того, у нас ще було добуто понад двісті лисиць, двісті дванадцять лисиць для дослідження на ефективність поїдання вакцини з приманкою проти сказу, це в дикій фауні.
Тому із тих, і вони всі досліджувались на сказ, і ми мали сорок одну позитивну. Це е, практично двадцять відсотків або кожна п'ята е, лисиця в природі. Можна зробити висновок, що кожна п'ята е, лисиця у нас, яка бігає по нашій області, є хворою на сказ.
Скажімо так, якщо географічно поговорити, то чи є в, на Рівненщині якісь ось такі гарячі точки, якісь частини області, де найбільше фіксуєте сказ?
Ну, ми знаємо, що в нас є чотири райони, і якщо брати по районах, то, звичайно, найбільше в нас в Рівненському районі, тому що Рівненський географічно більше в нього війшло. І, в принципі, в порівнянні з минулим роком дійсно збільшилося і в Рівненському, і в Сарненському, і в Вараському районах збільшилась кількість, трішки зменшилась в порівнянні з минулим роком в Подубенському районі. Ну, тут, відповідно, можна дискутувати чого, можливо, там пероральну імунізацію частіше, раніше почали ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року і, знову ж таки, раніше в двадцять третьому було, а у нас двадцять другий, двадцять третій не проводилось. А коли ми подивимося, ви кажете, такі якісь гарячі, критичні точки, більш аналіз проведемо, то це дійсно на сьогодні можна відзначити бувші територіальні громади бувшого Гощанського району в Рівненському районі. Там дійсно на сьогодні у нас і в минулому році, і в цьому році є проблема, і дуже багато таких випадків сказу в різних видах. І там і велика рогата худоба, але там велика кількість дійсно лисиць, тому що велика рогата худоба від кого захворіла? Відповідно, що на пасовищі десь був контакт із лисицею.
Про вакцинацію тварин, як вона відбувається?
Ну, вакцинація відбувається дійсно, профілактична вакцинація тварин відбувається, як завжди, ін'єкційно, тобто ми вводиться ін'єкційно вакцина, внутрім'язево або підшкірно для тварин. Хочу зазначити, що на сьогодні, вірніше, щорічно ми проводимо біля двохсот тисяч щеплень домашніх тварин. А от на, на сьогодні вже понад сто вісімдесят щеплено, це найбільше коти, собаки в основному. Крім того, понад дві з половиною тисячі вакциновано сільськогосподарських тварин. Це в неблагополучних пунктах, які я говорив, якщо виникали, то там, звичайно, для, вакцинується і сільськогосподарські тварини. Хочу зазначити, що на сьогодні у нас є в достатній кількості вакцина проти сказу в державних установах ветеринарної медицини. Вона є безкоштовною. І, крім того, і в приватних лікарів і лікарнях вона є, але вона на сьогодні там, мабуть, не мабуть, а точно вона є, вартує певну суму.
Що робити людям, якщо вони ну, мали контакт з потенційно хворою твариною, куди звертатися і як діяти?
Хочеться зазначити те, що перш за все потрібно не допускати контакту всіма можливими методами. Тобто, якщо ми бачимо, що там якась чи дика тварина зайшла на подвір'я, чи на вулиці, потрібно все ж таки дистанціюватися від неї максимально і не, не підходити. Чи от є випадки, на, десь на дорогах збивають, було таке білочку, вони до неї підійшли, вона вкусила. І, звичайно, вона хвора. Тому, перш за все, треба дистанціюватися і від домашніх тварин, і так само. Але ж якщо вже такий випадок є, то, звичайно, в першу чергу потрібно, в першу чергу потрібно промити місце укусу чи місце подряпини. Промити великою кількістю води, можна із господарським милом, і після того негайно звернутися до медичної установи, до лікаря, тому що потрібно надавати певну допомогу. Але ж е, хотів би ще тут зазначити, що по можливості все ж таки якось е, ізолювати ту тваринку, якщо це можливо. Якщо це е, домашня тварина, кіт чи собака чиєсь, то значить той господар має ізолювати, який наніс покус. Якщо це ваша, теж е, її якось е, ізолювати клітку чи щось закрити. Якщо це дика, звичайно, що ви не зможете, вона десь піде чи побіжить, таке інше. Для ізолювати для чого? Щоб після того, знову ж таки, повідомити ветеринарну службу для того, щоб проводити певний нагляд. Ветеринарні спеціалісти проводять нагляд за тими тваринами, які нанесли покус на протязі п'ятнадцяти днів. І якщо е, та тваринка не захворіє або і не загине, то, звичайно, вона здорова і далі повідомляє медичні заклади, і вже не потрібно проводити певне лікування в медзакладах. Ну, крім того, я хотів би сказати, що нам постійно за всі покуси інформують медичні заклади, ветеринарну службу для того, щоб проводити нагляд. Щорічно практично у нас надходить про покуси десь біля тисячі сімсот — тисячі вісімсот повідомлень. На сьогодні за десять місяців ми вже маємо півтори тисячі. І це за всіми цими тваринами проводиться нагляд ветеринарними спеціалістами. От. І хотів би зазначити, що дійсно збудник е, сказу, вірус, передається в основному під час покусів або подряпин хворою тварину, здорової або людини. Тому е, потрібно зважати на це.
І, пане Олександре, на сам кінець, які заходи профілактики проводять відповідні служби, чи посилюють контроль у населених пунктах, і які рекомендації важливі для громад?
Ну, звичайно, що проводять. Ну, я кажу, профілактика, в першу чергу, вакцинація всіх домашніх тварин, тобто собак і котів. В першу чергу профілактика. Проводить роз'яснювальну роботу, звичайно, ну, завдячуючи вам через засоби масової інформації. Тому що потрібно вакцинувати вакцину і, е, в тварину і бути безпечним на рік, що та тваринка, ваша, ваш улюбленець, не захворіє. Це обов'язково. Я кажу ще раз, вакцини є достатньо. Спеціалісти, крім того, не чекають на установах, ходять е, подвірно для того, щоб вакцинувати. Від власника залишається лише надати тваринку, утримати чи закрити її, щоб провести вакцинацію. Це перше. Друге, звичайно, зменшую, потрібно зменшувати максимальну кількість безпритульних бродячих тварин в громадах. Це знову ж таки покладається на керівників громад, організовувати це все і на власників, щоб не випускали своїх тварин. Чим менше їх, тому що їхня база харчування пересікається із е, дикими тваринами, із лисицями. Ну і останнє, мабуть, воно і останнє, а питання таке, що потрібно проводити регулювання чисельності диких м'ясоїдних. На сьогодні воно дуже гостро стоїть і актуально, тому що е, максимально збільшилась в рази е, чисельність лисиці в наших е, мисливських угіддях. Е, вона має бути не більше е, одної голови на тисячу гектар мисливських угідь. А їх є сьогодні, мабуть, в десятки більше. І от ми бачимо е, приклади, що лисиці забігають і в нас в місто Рівне неодноразово в цьому році, і в інші населені пункти. І, власне, вони провокують і покуси, і люди, і все інше. І це є загроза виникнення сказу, сказу серед людей і розповсюдження серед тварин.
Дякую, пане Олександре, за таку змістовну розповідь про сказ тварин. Нагадаю, що ми говорили про ситуацію на Рівненщині щодо сказу тварин. І нашим сьогоднішнім спікером був перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області Олександр Костюк. Дякую ще раз, пане Олександре. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім глядачам дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення, до нових зустрічей.